Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Молимо нашого Господа про захист нашої країни, про те, щоб якнайшвидше ця війна скінчилася, яка триває зараз в Україні. Ми віримо в її скоре завершення і просимо Господа, щоб Господь захистив наших військових, які боронять нашу землю.
Амінь.
Сьогодні хочемо поговорити на таку тему, як, як же ж так стається, що люди перетворюються на звірів
Так. Бо людина створена за подобою і образом Божим і повинна бути на всіх трьох рівнях, як Бог і тіла, як, як Бог повелів людині бути, як Бог запланував для свого творіння.
на рівні духа, душі і тіла.
Але людина обрала смерть, тобто згрішила, обрала життя із сатаною, і тому у все живе зайшла смерть. І людина перетворюється на звіра.
Ну, бачимо, що з Біблії бачимо, що навіть з самого початку в раю, доки було спілкування з Богом, то в Адама і Єви було все добре, поки Єва не стала спілкуватись зі звіром.
Тому, так, так, змієм.
Тобто диявол прийшов до неї в образі змія. І від, з тих пір люди почали звіріти.
Так, тому де, деякі люди один на одного говорять, ти як осел, ти як свиня, ти козел, або ще ти змія, наприклад. І тому,
З ким від початку людина повелась, від того й набралась, як то кажуть, так в народі.
так,
Недаром приказка така є.
тому як же людині повернутися до спілку... щоб бути з Богом? Єдиний шлях – покаяння і прийняття Ісуса Христа, і слово, вивчання Слова Боже кожен день, і щоб людина із звіра перетворювалась на людину.
Так.
І була в Домі Божому, тобто в церкві. І щоб людина залишилася вічно жити, але не належала до смерті, як сатана. І тому люди деякі навіть поводяться як звірі в цьому світі.
Ну, все ж, я ж кажу, все вказує на те, що з ким людина повелася від початку, від того вона і набралась.
Так.
Тобто ми самі того не помічаємо, що е, від початку це спілкування зі звіром, за цим, ну, за цим, за всім цим стояв дух певний.
Так. За кожним стоїть дух.
Коли ми... Так, а от покаяння, саме покаяння, воно нас повертає до Божого спілкування, і ми починаємо змінюватись, ми відроджуємось, і у нас відкриваються очі, ми бачимо, що те було неправильне, що до цього, до покаяння було в нашому житті.
Бо.
Тож закликаємо вас всіх до покаяння і до,
Так. Життя з Богом.
до зміненого життя, до, взагалі до приємних змін.
Так, амінь.
Вивчайте Слово Боже, заходьте на канал Салтаненко і будьте в живій церкві.
Амінь.
Хай береже вас Бог.